Я вірю, що через потворність сьогодення ми прийдемо до нашого світлого майбутнього.
В цьому впевнена художниця з Маріуполя Олена Мурашкіна. Болючі спогади про рідне місто дівчина перенесла на полотна.
Я його намалювала живим, таким, як він був раніше, бо я не хотіла е, руйнування вносити. Я отак от його запам'ятаю, це востаннє там, за, за день до війни, як я його побачила, от таким я і хочу, щоб він був для мене.
Творчий хист Олена мала з дитинства. Останні роки працювала художницею-оформлювачем у драматичному театрі, розписувала стіни, оформлювала афіші, розмальовувала одяг та проводила заняття для дітей. З Маріуполя дівчина виїхала незадовго до повномасштабного вторгнення. Каже, наче щось відчувала. А ось бабуся залишилася в місті. Під час одного обстрілів вона загинула. Олена згадує, на початку війни не могла взяти пензля до рук близько двох місяців, допоки не дізналася про авіаудар по драмтеатру, в якому під час обстрілів переховувалися сотні мирних людей. Це підштовхнуло її знову сісти за фарби.
Для мене є надзвичайно важливим нагадувати людям, що наше місто існує, що воно пережило, і нехай воно буде як нагадування того, що наразі це, на жаль, може статися з любим містом, бо у нас дуже лихий ворог. І е, частина робіт е, – це історія, як я її бачу, е, про різні відчуття, що я е, маю всередині до свого міста.
Виставка має символічну назву «Життя крізь війну». Всього в експозиції сімнадцять картин. Тут обличчя не тільки Маріуполя, а й Бахмута, Херсона та Харкова. І в кожному своя біль та історія.
В цій картині дуже багато переживань. От. Оця картина, вона більш така дорослі переживання. От. Але якщо уважно подивитися на всі ці картини, то ми бачимо, що тут художниця, да, показала свої переживання, а також переживання своїх близьких та знайомих.
Ідею організувати виставку підтримали Центр «Я Маріуполь» та заклад культури Дніпра «Арт-територія».
Сьогодні ми бачимо на цих світлинах, власне, який був наш Маріуполь, як він розвивався, яким ми, ми його запам'ятали та яким ми його бачили, коли ми покидали наше місто, улюблене місто Марії.
Ми маємо надію, що якомога швидше ми переможемо, якомога швидше Маріуполь буде деокуповано, все буде Україна. І ми обов'язково проведемо ще наступний етап цієї виставки вже в деокупованому, в українському Маріуполі.
Окрім картин, наймолодших відвідувачів виставки та їх батьків чекали розважальна програма від «Я Маріуполь» та творчі подарунки від маріупольської художниці. Лідія Шамрай, Гай Дудка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.